Швидкий, безкоштовний медичний чекап жіночого здоров'я у Кременчуці? Так, це можливо у Кременчуцькому перинатальному центрі. Усіх охочих містянок віком від вісімнадцяти років запрошують на розширене обстеження жіночого здоров'я. Всього за три години кожна бажаюча може пройти комплексний огляд від кваліфікованих фахівців і одразу ж отримати його результати.
Послуга обстеження жінки за три години в нас на даний час дуже популярна. У нас є два медичних реєстратора. По програмі жінки телефонують, записуються, ми пояснюємо, як вона повинна підготуватися, на яка найближча дата. Жінки, коли їй зручно. У нас працює не один лікар по цій програмі. Кожен лікар бере у день три-чотири пацієнта.
Програма народилась таким чином. Ми побачили, що жінки в нас недообстежені, от, а є певний обсяг обстеження, який треба пройти жінці щороку. Так як записуватись на кожне окремо, це займе деякий час, а в жінок є діти, робота, якісь там, ким вони опікуються люди. Немає у жінки часу тиждень ходити обстежуватись. І з'явилась така ідея, щоб жінка могла пройти це за один день.
Кременчужанки охоче приходять на такий огляд. За один день медичний заклад приймає близько п'ятнадцяти жінок, які піклуються про власне здоров'я. Перелік аналізів досить великий, кажуть лікарі.
Це ультразвукове дослідження органів малого тазу, мамографія, огляд гінеколога, мазок. Також ми беремо цитологію, яка робиться не в той день, але жінки забирають її пізніше, ПАП-тест, і кольпоскопія.
Аби потрапити на безкоштовне обстеження, вам не потрібне направлення від лікаря. Все, що необхідно – подзвонити до реєстратури перинатального центру та записатись на будь-який зручний для вас час та день.
Жінки – це наше все, це опора нашої нації, і їм варто бути здоровими. А кожна жінка, яка має вісімнадцять років і далі, хоча б раз на рік має бути оглянута гінекологом. Для чого? Це раннє виявлення онкологічних захворювань. Іноді жінки не звертають на якісь проблеми, а лікар говорить, що це проблема, яку треба вирішувати. От, і чим раніше це буде вирішено, тим це краще, менше втрати для здоров'я. Тому варто проходити щороку, навіть якщо нічого не турбує.
До того ж, якщо в результаті обстеження виявляють хвороби, то на базі перинатального центру є ліки, які вам нададуть безкоштовно. Отже, дбайте про себе, перевіряйте свій стан, а Кременчуцький центр жіночого здоров'я з радістю вам у цьому допоможе. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.